Троє людей травмувалися через пожежу у будинку. Подія сталася в Мукачеві. У Хустському районі працівники Де Ес Ен Ес деблокували водія з автомобіля, який злетів у гірську річку. Подія трапилася вранці шостого листопада. Віцепрем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук сьомого листопада відвідала кілька прихистків вимушених переселенців на Закарпатті. Бомбосховище з ігровим простором облаштували у дитячому садку в Ужгороді. Туди закупили меблі та килим. Понад двадцять мішків яблук зібрали школярі для ведмедів, які проживають у Національному природному парку «Синевир». Двоє дітей та чоловік отримали опіки через пожежу в їхньому будинку. Подія сталася в Мукачеві. Про це у Фейсбук повідомила прес-служба Де Ес Ен Ес у Закарпатській області. Там написали, цитую, «Загоряння виникло в кімнаті одноповерхового будинку, звідки вогонь поширився на дах, а далі перекинувся на сусідську будівлю. Рятувальники, які прибули за викликом трохи більше ніж за годину, ліквідували загоряння на площі п'ятдесят п'ять квадратних метрів». Кінець цитати. Людей з опіками різного ступеню госпіталізували, зокрема двадцятивосьмирічного чоловіка доставили у реанімаційне відділення Мукачівської центральної районної лікарні. Двоє дітей наразі перебувають під наглядом медиків Закарпатської обласної дитячої лікарні. У Хустському районі працівники Де Ес Ен Ес деблокували водія з автомобіля, який злетів у гірську річку. Подія трапилася вранці шостого листопада. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес у Закарпатській області. У повідомленні написали, що водій автомобіля Toyota Tacoma не впорався з керуванням та з'їхав у гірську річку. Рятувальники витягли чоловіка з авто та передали його фахівцям екстреної медичної допомоги. Далі його госпіталізували до лікарні. Закарпаття – одна з п'яти опорних областей, які прийматимуть вимушених переселенців у разі нової хвилі міграції. Про це на брифінгу розповіла віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. сьомого листопада вона відвідала кілька прихистків вимушених переселенців на Закарпатті.
Ми очікуємо, що хвиля на зимові місяці буде. Ми розуміємо, що зараз є, до, до прикладу, до п'яти тисяч місць, які вже готові, але ми розуміємо, що ситуація динамічна, і якщо буде потреба, знову ж таки, те, як люди вміють і, і хочуть відкрити свої домівки, говорить, що ми можемо це зробити і десять, і двадцять тисяч, і навіть до ста тисяч.
Сотні тисяч.
Скільки буде потрібно, стільки приймемо.
У нас реалізується ряд проєктів, де ми вже формуємо собі такий запас. Це буде порядка декілька тисяч місць для такого довготривалого місця проживання, але ми розуміємо про те, що може бути хвиля, з якою ми, наприклад, не зможемо їм надати всі хороші такі умови проживання. І, відповідно, у нас є план, який ми задіємо у випадку, там приїде двадцять-тридцять тисяч наших громадян, відповідно, вони будуть мати можливість тимчасово переночувати і безплатно харчуватися в певних локаціях. Якась, можливо, частина з них, ми працюємо сьогодні з Угорщиною, працюємо з Словаччиною, з Румунією.
Поїде, вони готові прийняти, ми сьогодні з ними домовилися, там по десять тисяч людей прийняти в своїх різних населених пунктах і теж також спеціально створених локаціях. І з часом вони повернуться назад, коли ми справимося з тою хвилею наших громадян, які приїдуть на Закарпаття.
Віктор Микита також розповів, що наразі на Закарпатті офіційно зареєстровані сто п'ятдесят шість тисяч внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу від уряду. Голова ОВА додав, що це число не остаточне, оскільки за даними мобільних операторів в області близько триста п'ятдесят — триста сімдесят тисяч користувачів, які до повномасштабного вторгнення постійно перебували за межами Закарпаття.
Бомбосховище одного з дитячих садків в Ужгороді. Дошку для малювання та навчання дітей на стіні фарбує психологиня міжнародної гуманітарної організації «Людина в біді» Анна Чорней.
Так як це садочок, тут дітки можуть малювати, можуть писати букви. Це дошка для малювання, вона витирається. В принципі, цікаве таке рішення для всіх вікових груп. Вони під час повітряних тривог будуть мати можливість відволіктися, не відчувати цієї напруженості, легше переносити, легше, краще себе почувати психологічно, так як тривоги зараз не по десять-двадцять хвилин, вони бувають дві-три години. І ну, тому весь простір мусить бути підлаштований під те, щоб діткам було, ну, якщо не комфортно, то, по крайній мірі, більш психологічно легше це все проживати.
Бомбосховище площею близько сотні квадратних метрів розділили на зони, розповідає працівниця однієї з громадських організацій Словаччини Крістіна Роман.
Головними акцентами це є зонування приміщення, щоб ми розділили доволі великий об'єм площі на якісь менші зони. Якісь зони це для малювання, якісь зони, як ви можете бачити, це маленький вігвам, в якому діти інтровертні можуть сховатися. Потім є зона для малювання, де діти можуть відпочити. Ми намагалися обирати якісь приємні пастельні кольори, не дуже агресивні для дітей. В принципі, весь дизайн має бути мінімалістичним та сприятливим для них. І все, що ми, чого ми хотіли досягнути, це просто зробити цей простір для дітей кращим.
Перебувати під час повітряної тривоги у бомбосховищі зможуть близько двохсот дітей, розповідає менеджерка з допомоги переселенцям на Закарпатті міжнародної гуманітарної організації «Людина в біді» Таїсія Симочко. За її словами, це перший садок в Ужгороді, у якому ця організація зробила ігровий простір для дітей.
Брали садочок, власне, тому що тут вже було досить добре зроблене саме укриття, зроблений ремонт і всі умови для того, щоб його дооблаштувати, вже були приготовлені. А в рамках нашої діяльності загалом по регіону ми облаштуємо іще дев'ятнадцять таких укриттів.
За словами Таїсії Симочко, на облаштування бомбосховища у дитячому садку в Ужгороді міжнародна гуманітарна організація виділила три з половиною тисячі євро. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Закарпатські школярі разом з учителями зібрали з дерев шкільного саду понад двадцять мішків яблук для ведмедів, які проживають у Національному природному парку «Синевир». Про це повідомили на сторінці парку у Фейсбук. Таку акцію назвали «Збери фрукти для улюблених ведмедів». Її провели у Синевирському опорному закладі загальної середньої освіти. Участь взяли учні старших класів. Яблука передали до реабілітаційного центру бурих ведмедів Національного природного парку «Синевир», де зараз перебувають тридцять ведмедів.